Добрий вечір. І так, завтра у нас конкурс. Сьогодні нам об'явили, що в нас буде конкурс завтра. Якийсь парний, що ми собі пари вибрали. Можемо як мальчиків, так і дівчаток вибирати. Вот. І ми з Танюхою вибрали друг друга, тому що ми довіряємо друг другу. На кону стоїть 20 тисяч гривень. Вот. Там кажуть, що сказали, щоб пари могли довіряти друг другу, допомагати друг другу. Коротше, бути уверенним один в одному. І коли мене Теличак спитав: "Перимська, ну що, ми разом?" Що? Про що річ? Яке довір'я?
Охренела не тільки Перимська. От этого вопроса охренела не тільки Перимська, а аудитория близлежащих метров тоже, <laughs> если что.
Яке довір'я? Вован, ти що, ви потеряли довір'я? Тільки от тоді, як ви сказали, що ми лицемірні, хоча ми до вас відносилися як люди, і як до людей, а ви нам насрали в душу. А тепер ми постараємося з малою і мої баришні зробити все для того, щоб виграли дівчатки. Тому що ви, мальчики, говнюки. Вот. А потім ще опять він спрашиває: "Ну що, ти не передумала?" Ну, вообще наглости нет предела, чи що, я не пойму. Ну, нагло до потери сознания. Согласны со мной? Короче, конечно, не передумала. І не знаємо, що завтра ждать від того конкурсу. Наверно, конкурс буде страшний, бо сказали, що не було ні єдиного такого за всі 6 сезонів, такого як?
Екстрім.
Екстрима. Поняли? Екстрим, я екстрим. Ну, ви розумієте, це кошмар. Коротше, побачимо, що буде завтра, завтра розкажу.